Що за диво навкруги, вже розтанули сніги, сонце сяє повсякчас, це весна прийшла до нас. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри. Зеленіють вже ліси, грають промені ясні, птахи весело співають, любу весноньку вітають. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри.
Із-за лісу, із-за гаю, з-за високої гори в гості весна поспішає до звірят і дітвори. Прокидаються комахи, ланча для очерет, спить неміцно черепаха, жабка має свій секрет.
Вже травичка зеленіє, перші квіти стали в ряд. У ставку вода синіє, я покличу жабенят. Підросли вони вже трішки і зміцніли їхні ніжки. Гарно вміють вже стрибати і на листочки ж зможуть стати. Жабенята, всі до мене, тут є листячко зелене, буде в нас весела гра. Ми спіймаємо комара.
Це комахи, ланча має свій
Ася.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. І санечка сміхалась, і хмарка танцювала, маленькі жабенята співали і співали. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Лиш вечором затихли, бо полягали спати, а зранку всі прокинулись і знов давай співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Гріє сонечко згори. Ми готові всі до гри. Пісню заспіваємо і дружно всі пограємо. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Ми співали й танцювали, апетит всі нагуляли. Буде в нас весела гра. Ми спіймаємо комара. Тож у коло всі ставайте, дружно гру розпочинайте. Ква, веселі малюки. Ква, Євочка, підходь ближче, пограєм залюбки. Дружно всі сплигаємо і комара спіймаємо.
Що за галас? Ква, ква, ква. Розболілась голова. Я могла б іще поспати, але довелось вставати. Та, мабуть, не дарма. Йде весна, зими нема. Та, на жаль, моє все тіло дуже-дуже заніміло.
Заспокойся, черепашка, все це виправить неважко. Разом в руханку пограєм, разом весло погукаєм.
Туп-туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп-туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп-туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп-туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Дякую вам, жабенята. Танець був, як справжнє свято. З вами весну я зустріну і в біді вас не покину.
Як же довго я летів, я стомився і зголоднів. Під крилом ставок я бачу, відчуваю там удачу. Жабки у ставку живуть, я туди тримаю путь. Жабенят малих люблю, з'їм усіх, як наловлю.
Цей зелений очерет, мабуть, має свій секрет. Там якась маленька хатка. Стережіться, жабенятка.
Чапля завжди тут жила. Будьте пильні, дітвора. Встав, швидко вставай.
Став, завмер я над водою, зачарований красою, ніс занурюю у воду на удачу та пригоду. Без найменшого вагання починаю полювання.
Чапля поруч, не зівайте, швидше в воду всі стрибайте.
Тут нема і там нема. Десь сховалась дітвора. Полечу я й пошукаю, де ж сховалася вона?
Чапля зник. Ура, ура! Знову граєм, дітвора.
Став, завмер я над водою, зачарований красою, ніс занурюю у воду на удачу та пригоду. Без найменшого вагання починаю полювання.
Чапля поруч, не зівайте, швидше в воду всі стрибайте.
Тут нема і там нема, десь сховалась дітвора. Полечу я й пошукаю, де сховалася вона.
Чапля зник, ура, ура! Знову грає дітвора.
Став, завмер я над водою, зачарований красою, ніс занурюю у воду на удачу та пригоду. Без найменшого вагання починаю полювання.
Чапля поруч, не зівайте, швидше в воду всі стрибайте.
Не лякайтесь, жабенята, дещо хочу вам сказати. Маю довгий ніс та зір, та не ворог я, не звір. Їсти вас я не збираюсь, лише трішечки пограюсь. Ще я хочу вам сказати, що люблю я дивувати. У ставку знайшов ікринки, мов бурштини намистинки. В них майбутні жабенята. Мамі хочу їх віддати. Скоро будуть у водиці ваші братики й сестриці. Ой, незграбний, який я!
Ой, що ж ти натворив, чапля?
Розгубив усі ікринки, мов бурштини намистинки. Тож допоможіть, малята, всі ікриночки зібрати.
Допоможемо чаплі. Тримайте ложечки, збираємо ікриночки до кошика. Машуня.
Збираємо, ложечку збираємо, виловлюйте всі ікриночки, мов бурштини намистиночки.
По одній, по одній беремо на ручки і визначаємо.
Ой, молодець. Ой, які гарні жабенятка працьовиті. Дякуємо, золоті. Ой-ой-ой-ой. Ой, як швидко ви збираєте. Ой. Так, збираємо.
Дякую, мої жабенятка. Давай, Віка, давай. Як ви гарно працювали, всі ікриночки зібрали. Віддаю тобі ікринки, тож чекайте на дитинки.
Подаруночку я рада, буде збільшена сім'я. Прошу з нами залишитися, будемо разом веселитися.
З задоволенням лишуся.
Танцюємо з чаплею, з чаплею.
Чапля по лужку ходила, шийку нахиляла, піднімала ніжки вгору і крильцями махала. Подивилась в різні боки, голівкою вертіла. Тут розкрила дзьоб широкий, як жабку зустріла. А тепер самі. Чапля по лужку ходила, шийку нахиляла, піднімала ніжки вгору і крильцями махала. Подивилась в різні боки, голівкою вертіла. Тут розкрила дзьоб широкий, як жабку зустріла.
Розумнички. Сідай. Гарно потанцювали. Сподобалася тобі руханка, чапля?
Дуже сподобалось. Дякую, жабенята.
Чую, чую на ставочку Гамір і весела гра. Вам несу свої вітання, бо настала вже пора. Я нічого не забула, заквітчала ліс і гай, степ і поле не минула, буде гарний урожай. Дарувала коло ставу вербам коси молоді, рясту кинула в отаву, гріла жабенят в воді. Черепаха, сіра чапля, дружно станьте у рядок, всі візьмемося за руки і підемо у танок.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела, а весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Люба веснонька весна, а наші жабенятка приготували для тебе віршики.
Залюбки послухаю.
Білочка, розповім віршик.
Ні.
Це весна. Дітки, дивися, всі чекають. Всі як
Всі чекають.
Да, це
Весна, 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 радість всім несе вона, ніжна, добра, чарівна, свято нам несе вона.
Ой, дякую, який гарний.
Щодня стає світлішим сонце, весна заглянула в віконце, чудове свято в дитсадочку, кружляли діти у таночку.
Вірші читали і співали, і у цікаві ігри грали. Та вже пора у групу нам. То щиро дякуємо вам. Спасибі нашим глядачам!
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. І санечка сміхалась, і хмарка танцювала, маленькі жабенята співали і співали. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.